Життя, аби як то жити поруч зі шкідливим виробництвом. Дунаївчани на власному кожушку відчули усі принади такого існування. Вони вимагають прикрити діяльність підприємства, яке виготовляє пінопласт. Бідкаються, що молодь мре як мухи, а у місті немає чим дихати.
В нас таке робиться в Дунаївцях, ви собі не повірите, у нас похорони кожен день, люди молоді вмирають. Ну, пішли би на кладбище, подивилися, що робиться на кладбищі, що похорон молода людина, що похорон молода людина. Вночі вийдеш, засвітиш фонарь, сніг сипить на голову, пінопласт той сипить. Ми просимо, щоб нам влада допомогла, щоб нам казали, ну, приїхали сюди, хтось щось сказав. Ми поможемо теж це все, щоб це производство забрати. Ну, але нам повинна влада допомогти сам перед. А влада нічого не робить, нічого. За цю року ми голосували 4 роки, ми хотіли, щоб вона у нас була. А що з того вийшло? Нічого. Пшик получився. Люди вимирають і все.
Люди пошилися у дурні, бо їх ще 2 роки тому підприємливі кияни обвели навколо пальця. Столичні бізнесмени обманом видурили у тутешніх городян акції колишнього ВАТ «Сільгосптехніка» та почали промишляти виготовленням теплоізоляційних плит з пінопласту. Сільгосптехніку тишком-нишком переобладнали на свій лад. Відтоді у людей щодня болить голова.
Практично акції були скуплені нелегативно. Вони їздили по селах, дурили цих старих людей, узнали відділ кадрів тут в кого акції, бо до нас вони боялися їхати, бо вони знали, що ми не дамо цих акцій. І дурили тоді якраз ці президентські вибори були, що каже, ми від Ющенка, Ющенко дає по 150 гривень.
А влада каже, звиняйте, чим могли, тим допомогли. В усіх шановних чиновників, які повиходили з райдержадміністрації позирити на мітингуючих, від зубів відскакує одне – не наша компетенція. Головної голови пані Рохової на робочому місці не знайшлось. Поки люди труяться, у неї відпустка. Віддуватись довелось першому заму.
Як можна силою? От ви бачите, на що ви наштовхуєте адміністрацію? Як силою можна робити? Як силою можна зробити? І що вони зроблять? Ну як сьогодні 30 чоловік працює там, що вони будуть їх витягувати з цеху? Ну як? Ну ви добре... Ні, ну неможливо, немає силових структур для того, щоб ми дали команду, я не маю такого права. Всі ті права, які нам є і ми наділені, ми використали. Всі інстанції, якщо треба вам, я вам предоставлю всі документи. Всі. Ми товчемося вже другий рік.
Журналістів традиційно відправили до прокуратури. Мовляв, вони все знають і нічого не роблять. Нам не довелось сильно дивуватись, коли і ці пани заговорили про компетенцію.
Прокуратура не бездіє, прокуратура діє в межах своїх повноважень. До окружного суду міста Києва заявлено позов про тимчасову заборону Припинення господарської діяльності ЗОВ «Центр інноваційно-будівельних технологій» міста Київ. Чому міста Києва? Тому що вказане підприємство зареєстроване саме там.
Зачароване коло або країна дурнів, де ніхто не відповідає за бардак. Враження, звичайно, не нове та, на жаль, перевірене. Головний санітарний лікар також чухає потилицю та знизує плечима. Каже, виробництво давно заборонили, щоправда, на паперах. А чому досі підприємство виготовляє пінопласт, то уже, як то кажуть, чужий головний біль.
Насчет зміни здоров'я, то це зі слів все. А насчет запаха, дійсно він був в межах санітарно-захисної зони. Спочатку проект треба зробити, потім поставити лінію, встановити очисні споруди для повітря, вже вентиляційну систему. Потім після того провести пуск налагодочний і при цьому заміряти концентрацію шкідливих речовин в робочій зоні і в санітарно-захисній зоні. І якщо ці заміри будуть відповідати діючим санітарним нормам, значить, тоді можна буде працювати цьому підприємству. А поки що це просто піратське, вони працюють.
Дозволів на діяльність підприємства немає. До усього на широко розплющених владних очах відбувається грубе порушення санітарних норм. Зокрема, у виробництві використовуються шкідливі речовини. Складається враження, що дихати пінопластовим повітрям не подобається лише людям.
Це ж яд, сильніший яд. Взяти жінкам граблі діла і позабивати двері, і вон звідти їх вигнати.
Городяни, особливо ті, що живуть поруч з виробництвом, відчувають різкі хімічні запахи, страждають від нудоти та серцевих нападів. Як бачимо, практично усім на це глибоко плювати. Людей навіть не пускають і на метр за ворота підприємства, а директор уже 2 роки як робить ноги.
У місті Дунаївці відбувається незаконне і екологічно небезпечне виробництво. Власник сидить в Києві, який абсолютно ігнорує будь-які приписи державних органів, а з іншої сторони люди страждають.
На пінопластових бізнесменів не раз цькували усі можливі інстанції. Після візитів та прокурорських перевірок виробництво знову працює на повну потужність. Не чути роботи в цехах було лише під час акції протесту, про яку керівництво, певне, знало завчасно.
Коли цех працює дуже вонь, ми визиваємо. Вони переходять через годину, через півтора. І цех закривають, і все, не пускають нікого. Вони приїжджають, кажуть, ми не чуємо. Я кажу, як не чуєте? Нас задушує, ми не чуємо. Просто такий запах, як паленого пінопласта, оцих целофанових торбочок, удушуючий. Що не раніше казали, не можна палити листя, не можна палити торбочки, бо цей запах ядовитий. А це ежедневно в нас, це не временно, а ежедневно. Отак, як ми можемо жити в цій обстановці, в цьому повітрі. Які наші діти, які ми будемо.
І поки люди один за одним віддають Богу душу, мудрі фахівці ладні будь-які ікони цілувати, аби підприємство успішно працювало. Вони в один голос годують тутешніх людей своїми завченими байками. Вплив на навколишнє середовище не перевищує гранично допустимих норм. Влада ж відкрито ігнорує проблеми свого електорату та не помічає у себе під носом величезний бардак. А дунаївчани готують білі тапки, так би мовити, в останню свою дорогу. Ірина Поліщук, Павло Сєвак для VIP-новин.